У персика є сундучок. Отакий сундучок у нього є. Йому мамка підігнала такий золотенький сундучок. Покажемо, що в тебе в сундучку робиться, да? Не відходиш від нього. Взагалі лежав на ньому. Так, себе бачу. <laughs> Персик, хочеш на себе подивитися? Ось тут ти є. Так, що у нас тут є? У нас така розчоска парова, зараз буде, до речі, актуально. Персика вичісувати, вона гарно охолоджує паром. Так. Йому подобається. Зараз піде жара, ми надіємося, що ж літо ж розпочнеться. Поліз доверху. І будемо його вичісувати. Бачите, пара йде. Відставляємо. Так, що в нас тут ще? Це в нас каплі від бліх, кліщів, гельмінтів. Це персика будемо обробляти. Відставляємо, то не цікаво. Отака розчоска. Ну, це для щоденного використання. Це вже друга, бо вилітають зубчики. От також починають зубчики вилітати. Персюнь. От він від неї тащиться, я не знаю. Особливо від цієї м'ягенької частини. Куди ти втік? Дивіться. <laughs> Аж вуса піднімаються догори. Так. От такий фурмінатор. Ну, ним часто не вичісуємо. Зараз почнеться активна линька, то треба буде вичесати перед купанням. Що у нас тут? Лососєва олія. Рекомендують персику давати лососєву олію. Добавляти лікар рекомендує в корм, але якщо її додати в корм, то персик його не хоче їсти. Дивіться, як кривиться. То ми її капаємо йому в рот. Пару капель. Шерсть тоді така гарна, блискуча. І не так линяє. Так? Персюнь. Ну, улюблений річ персика. <laughs> Чого ти напрягся? Не будемо тобі сьогодні нічого обрізати. Так, що у нас тут ще є? Паста. Отак нюхає все. Облизує. Даємо йому пасту. Шерсті вивідну. Подобається тобі паста? Не будемо робити рекламу. Подобається паста? Дивіться, як напрягся. Подобається. Їсть.
Ну, і як же ж без наших улюблених заспокійливих? Бо персик у нас такий трошки нервовий котик. Бачите, втік зразу. Нервовий котик, то доводиться інколи йому давати. Ну, коли там йдемо на прогулянку або до лікаря, то треба давати. Перед тим і вдень. Ну, персик далеко не втік. Просто почув, що це ліки давати, йому не подобається це ліки давати, не буду калатати тою баночкою. Він же закінчив своє лікування. Ну як, сундучок? Тепер треба це все назад скласти. Будемо складати назад, Персьонь? Чи так будеш користуватися сундучком своїм? Ну так. Обнюхав, подивився на себе. Відображення своє побачив. Передавай вітання. Кажи, а які у вас сундучки є? З чим? Розкривайтеся. Кажи, всім добра, щастя. І персик мощується на подушку. І пока.